Вітаю вас, шановні глядачі! Знімаю це відео у дві тисячі двадцять шостому році, і в нас зовсім немає електроенергії, але хто нам завадить? Знімаю це відео під двома ліхтарями, тому <laughs> перепрошую, якщо світло не дуже гарне. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже смачну шоколадну ковбаску з дев'яностих, старого мого блокнотика. Колись цю ковбаску, друзі, готували і клали в кльоші на весілля, і давали дітям в школу, і готували просто в неділю для своєї сім'ї, тому що це дуже просто і дуже швидко. І найголовніше, в наш час не треба випікати в духовці, коли немає електроенергії. Для цього нам потрібні, друзі, печиво. В ідеалі це має бути топлене молоко. Я брала отаке печиво, пряжене молоко день у день, воно, до речі, найніжніше. Печиво можна брати до кави або печиво до чаю. Я змішала різне взяла. І так я, друзі, роблю на дві порції. На дві порції потрібно один кілограм. Якщо вам не потрібно так багато, то зменшуйте порцію вдвічі. один кілограм печива, триста грамів молока, дві пачки по сто вісімдесят грамів масла, двісті грамів горіхів. Можете брати, друзі, горіхи, які вам подобаються, можете купити. У мене були горішки домашні, з маминого горіха, я не стала нічого докуплювати. У мене їх двісті грамів. І також мені треба шість столових ложок какао. Какао, якщо ви хочете, щоб ковбаска була така дуже темна і з гірчинкою, можете додати какао трошки більше. І також шість столових ложок цукру. Цукор теж можна додавати по смаку. Хочете солодший, можете дати більше цукру, менш солодке, можете дати менше цукру. І дві столові ложки коньяку або рому. Це, друзі, не обов'язково. Я готую свою ковбаску для дорослих людей, тому я додам. Якщо ви не хочете, можете додати ароматизатор крапельки рому, і буде теж дуже смачно. І найперше мені треба у великій мисці, в якій я буду все змішувати, перемішати подрібнені печенюшки і подрібнені горіхи. І мені треба їх так подрібнити, щоб залишалися шматочки, які будуть імітацією сала у ковбасці. Звичайно, українські жінки в такі буремні часи знайдемо вихід. Я візьму просто у кульочок печиво і просто подрібню його качалкою. Ось так кладу печиво на стіл і просто скалочкою його отак дрібню, залишаючи і такі крупненькі частинки.
Ось таким чином. Зараз я вам все покажу. І висипаю їх в мисочку. Все. Якщо попадаються такі дуже великі частинки, то я собі зараз тут розламаю їх вручну. І от мають бути такі, бачите, і більшечки, і меншечки частинки. І так, друзі, поступаю з усім печивом. Ось така крихта готова. Все те саме мені потрібно зараз зробити з горіхами. Єдине, що я це буду робити в полотенечку, тому що горіх, він такий, знаєте, ну як вам сказати, твердіший, і він може розірвати торбинку. Я просто візьму зараз горішки, накрию їх і так само скалочкою почавлю. Друзі, можна їх порізати на досочці ножиком. Знову ж таки, робите, як вам це зручніше. Горіхи теж ми не дрібнемо аж дуже-дуже дрібно, так само, щоб вони залишалися частинками і імітували шматочки сала в ковбасі. Можна побити їх. Друзі, ви знаєте, що таке закон підлості? Це коли ти все зробила вручну і тобі дали електрику, слава Богу. Добре, друзі, ось все, подрібнила я горішки і я тепер їх додаю до крихти у основну миску. Тепер усі горішки з печенюшечками нам треба гарно перемішати. І все, відставляємо в сторону, друзі, і йдемо, слава Богу, до плити моєї електричної, вона працює. І так, друзі, тепер в каструльку ми висипаємо цукор, висипаємо какао, виливаємо молоко, усе ретельненько перемішуємо, включаємо плиту і наше завдання зараз цю масу закип'ятити. Постійно, друзі, помішуємо масу, щоб вона не пристала до дна, щоб какао може пристати. Весь час, весь час її помішуємо. Буквально, друзі, п'ять хвилин <clears throat> і маса закипає. Все, друзі, бачите, закипіла маса, ідуть бульбашки, буквально, ну, секунд тридцять даю їй прокипіти і, друзі, виключаю плиту. Виключаю плиту і сюди ще у гарячу цю масу викладаю масло. Масло кип'ятити, друзі, не потрібно. Просто викладаю в гарячу масу масло і розмішую його доти, доки масло повністю не розчиниться в гарячій цій масі.
Все, погляньте, як гарно розчинилося масло. Красива блискуча маса. І тепер вже в кінці, друзі, вливаємо сюди свій коньяк, розмішуємо і переходимо до столу. Виливаємо масу у нашу крихту з горіхами. Все вибираємо до чиста з кастрюльки і перемішуємо. Перемішуємо, перемішуємо. Маса має бути, друзі, така, як м'який пластилін. Далі наше завдання буде, друзі, сформувати ковбаску. Ковбаску ми формуємо на харчову плівку, на, можна на рукав, на пергамент, і можна просто в звичайну торбинку, і величина ковбаски залежить від вашого бажання. Вужчу, товстішу, довшу, коротшу, яка вам подобається. Все, друзі, ось така консистенція ковбаски, я все вже вимішала. Має получитися, якраз вона така гарна, бачите, що можна от її взяти, і вона гарно зліплюється, як котлетки робляться. Жирненьке масло, і воно навіть не пристає до рук. Застеляємо плівку, яка в кого є, і формуємо ковбаску. Я, мабуть, зроблю, не знаю, може три з цієї порції. Викладаю ось так на плівку. Друзі, її можна зробити трикутною, квадратною, яка вам подобається. Отак зразу допомагаю собі рукою і загортаю плівочкою. І скочую в ковбаску. Намагаюся робити тісненько, щоб вона була така, як справжня ковбаса, без пустот. Закручую краї. Ось так підтискаю. Можна так прокатати по столі. Можна зав'язати.
Ось така плотненька, красива, рівненька ковбаска в мене вийшла. Відкладаю її в сторону і так само, друзі, поступаю із остальною своєю масою. Ось такі три красунечки в мене вийшли. Одна довша трошки, одна коротша, одна ще коротша, але ця товстіша, ця тонша. Гляньте, як вони вже привабливо і смачно виглядають. Ось такі три цукерочки. Далі, якщо у вас гості вже на порозі, то можна цю ковбаску покласти в морозильну камеру на хвилин п'ятнадцять, потім виняти в холодильник, поки завариться чай, ковбаска вже буде готова. Я ж, друзі, залишу її на ніч і завершу це відео з вами через ніч. А для вас це буде одна мить, і ми будемо з вами разом куштувати цю смакоту. Наступний день я дістала свою чудову ковбаску, яка вона плотнесенька, красива. І зараз ми з вами її розріжемо і подивимося, що ж у мене вийшло. Нарізаємо. Ой, як вона гарно ріжеться. Просто чудова. Дуже красива. Зараз вам все покажу близенько. М-м-м, друзі, як це гарно. Аромат дитинства одразу в пам'яті виринають події, пов'язані з цією ковбаскою з молодості. Асоціації різні. Зараз піднесу вам близенько. Подивіться тільки, яка це краса. Ну, справжня ковбаса. Чимось мені схоже на кров'янку більше, правда? Ну і, друзі, можна її, звичайно, ложечкою чи виделочкою. Ну, мені завжди смакує найбільше <laughs> руками. Мені здається, що воно так смачніше.
Правда, смак моєї юності, моєї молодості. Більш ніж впевнена, що діти будуть задоволені, це нічим не гірше торта, чи якогось там рулетика, чи якогось тістечка. І готується швидко, просто, не треба багато електроенергії, можемо це зробити на свято, на будній день, просто порадувати своїх рідних. Ну що ж, друзі, я задоволена, якщо комусь нагадала ці солодощі, хтось чує вперше і, можливо, вам захочеться таку ковбаску теж приготувати, то я буду лише рада. Пишіть, хто знає цей рецепт, хто не знає, теж пишіть. Дякую вам за те, що ви мене переглянули, за ваші коментарі, вподобайки, поширення моїх відео. Міцного вам здоров'я і всього самого найдобрішого. До нової зустрічі. До побачення.